6 вересня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 склади боєприпасів, 12 артилерійських засобів, 2 пункти управління, 1 зенітно-ракетний комплекс, 1 станцію радіоелектронної боротьби, 2 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Мали успіх в районах південніше Роботиного та західніше Вербового, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати на тимчасово окупованій території України. Неподалік тимчасово окупованого Маріуполя рашисти продовжують будувати фортифікаційні споруди. На тимчасово окупованих територіях рашистські загарбники оголошеними так званими виборами хочуть збільшити кількість гарматного м'яса і прискорити темпи мобілізації. Тим часом за допомогою безпілотних літальних апаратів Сили оборони України поширюють листівки над тимчасово окупованими територіями з закликом ігнорувати так звані вибори рашистських окупантів. Неспокійно на території рашистського рейху. Росіянські добровольці-антипутлерівці заявили про проведення вогневого рейду у прикордонній смузі рейху. В ГАУ Белгород у Шмякіно, Шебякіно, на території одного з підприємств сталася масштабна пожежа. Соціальний фонд Рейху перестав публікувати інформацію з Федерального реєстру інвалідів, за даними якого місцеві писаки намагалися визначати кількість поранених рашистів на війні в Україні. Повідомляють, що в Рейху щотижня засуджують близько 100 песиголовців за відмову воювати.
Postscriptum.
У Тихому океані акули потопили кацапський катамаран, який здійснював кругосвітню експедицію. Проте хижакам цього разу не вдалося урізноманітнити свій раціон і три особини, що знаходилися на борту, на жаль, не постраждали.